Біль і надія в очах наймолодших українців. Війна – нелегке випробування не лише для дорослих, а й для дітей. двадцять четвертого лютого минулого року. День, який безповоротно змінив життя усіх українців. І навіть нині, більше аніж через рік, моторошні спогади про перші години повномасштабного вторгнення не потьмяніли в пам'яті дітей.
Я спав собі, думав, чому мене тато не буде. То, що тоді це був школа, я должен був в школу йти. Потім я став, пішов до тата, і тато мені сказав, то, що почалась війна. І він мені ще показав відео, то, що в декількох регіонів були звуки цих вистрілів.
Недовго спав. Ми прокинулись в сім, в сім годин а, і в коридорі. Не в моїй кімнаті, а в коридорі. А мама розказала, що війна. Ну, ми е, походили в підвал, а потім поїхали в Франківськ.
Я зранку встав сам, мене м- ніхто не будив. Е, Із-за того, що почув на вулиці крики та сирену. І, і, і я пішов на кухню і сказав мамі, те, що я в школу запізнюся, а вона сказала, що сьогодні ти в школу не йдеш. Я сказав, чому? Вона говорить, сьогодні війна почалася. І, а потім я був у Харкові де- десять днів. Вони були дуже тривожними. В мене м, пішла алергія на, <laughs> на Путіна і на його ракети.
Проте не минув рік і без позитивних емоцій. Інше місто подарувало дітям нові знайомства і друзів.
Я знайшов собі нових друзів. Е, Тут я ходжу в школу.
Найпозитивніше було це, ну, те, що я завів нових друзів.
Вірять маленькі українці у беззаперечну перемогу нашої держави, адже кордони боронять і відвоюють незламні українські воїни.
Вони скоро звільнять все і буде все Україна.
Дуже добре, що в нас є свої, ну, що в нас є свої війська і що вони дуже сильні.
Вони герої України, вони, вони звільняють міста, край, тобто міста. Там Донецьк, Луганськ і ще кое-що. Крим наш, а не російський.
Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.